Розмноження фундуків. Тобто, як зробити саджанець такого ж самого сорту та які дії потрібно для цього виконати. Особисто я для себе вибрав ось такий варіант. Тобто наклоняю порослі з бруньками ось такі рівчачки. За допомогою такого нехитрого інструмента, можна так сказати, пришпилюю ось там в тих місцях. От. І ножичком здираю саму кору знизу і лишаю зверху плодові бруньки. Ось так от воно виглядає. От. І порослі, які йдуть від голови куща, наклоняю. Ось так от. <clears throat> Фіксую і все загортаю легенько, там декілька сантиметрів землі наверх. Тобто побачу, як буде виконуватись даний спосіб, чи все ж таки вийде проростити саджанець, чи потрібно вже буде чекати літа, коли вже попроростають листочки на порослях, а тоді вже прикопувати. Тобто, ну, можна і так, можна і по-іншому, але спробую зробити іменно так, як зараз ви бачите на своїх екранах. Тобто кору знизу зчесую. От. І ложу цим голим кінцем, без кори, зелененьким до землі. Наверх все. Земелькою полю. І тоді буду бачити, що і як буде виконуватись далі, як буде взагалі відбуватися цей процес. Тобто ось тут в цих рівчачках лежать гілячки з фундука. Тож дякую вам всім за увагу. Що з цього всього вийде, покажу далі.